двадцять чотири інтерв'ю з жителями Чернігівщини, які пережили окупацію і ізоляцію, вмістили в книжці під назвою «Чернігів у війні дві тисячі двадцять два. Голоси очевидців». Аудіосвідчення жителів Городнянської, Ріпкінської, Михайло-Коцюбинської та Чернігівської громад команда дослідників-науковців збирала протягом двох років.
Це насправді колективна робота дослідників, науковців, які в двадцять другому році, розуміючи, що кожен має бути корисний тій державі, яку ми відстоюємо, взяли на себе відповідальність виїзд, виїжджати в деокуповані села Чернігівщини і деблокований Чернігів і записувати, власне, свідчення або спогади мирного населення, які пережили ті події розстріляної весни двадцять другого року. Ми питали у людей не, не військову історію. Ми питали у людей їхні відчуття, що їм снилося напередодні війни, чи готувалися вони до війни, що збирали в тривожну валізку, якщо її збирали, які перші відчуття або звідки вони почули, що повномасштабна війна розпочалася.
Після роботи зі збирання необхідного матеріалу розпочалась кропітка праця з його розшифрування та укомплектування для майбутньої книжки. Цікавим є те, що в тексті книжки максимально збережений автентичний говір, характерний для жителів Чернігівщини. Також у книжці на початку кожної зі статей розміщений ку ар-код, відсканувавши який читач має змогу почути аудіоуривок з інтерв'ю.
Вже тут почали все горіти, то ми вже тоді втекли в бомбоубіжище, тут недалеко на Гумова, гумова фабрика. То ми вже пішли тринадцятого бомб. А то сиділи там підвальчик такий.
Наприкінці книги є ку ар-код із посиланням на Google Диск. Тут розміщені фотодокази звірств росіян на Чернігівщині. До книжки автори додали також унікальний словник, в якому вмістили лексикон війни. Це слова та словосполучення, які жителі області активно використовували під час активних бойових дій на території області.
Ми вирішили зробити новинку. Ми подали не словник, ми подали лексикон війни. А як люди називали військову техніку, як люди називали окупантів, а який перелік у тих побутових речей і, власне, назви тих побутових речей притаманні саме нашому регіону.
Усі зібрані матеріали команда дослідників передала до архіву з правом відкривати їх лише через кілька десятків років. Таким чином, науковці прагнуть передати наступним поколінням цінні матеріали для вивчення подій повномасштабного вторгнення.
Півтори тисячі екземплярів видано українською мовою і п'ятсот екземплярів англійською мовою. Ми чекаємо вже наприкінці цього місяця задля того, щоб розсилати в наукові установи, в інституції, а з тим, щоб ця книжка максимально була в Україні, щоб про Чернігівщину знали.